А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я. у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. а має. Ні, нових сюрпризів ми продовжуємо вище і краще. Я щиро верю, я бачу замінули кулаки на долу. живет в стране победителя.